Всім привіт, кошнята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду грати Adopt Me і не просто. Я сьогодні буду притворятись котиком і шукати хазяйку. Хто захоче стати моєю хазяйкою, типу в Adopt Me, тому я щось подарую. Ну і надіюся, що ті, хто попали у відео, побачать це відео. Я буду дарити їм подарунки. Ну, після того, якщо будуть нормальні. Ну, давайте почнемо. Так, написав я. Ура! Хтось написав я. Так, ну і тепер цікаво, що буде робити вона. Бачу, вона, типу, дуже хоче ride пета. У мене ride немає. Так. Вона кудись тут сіла. Я на неї не можу сісти. Блін. Вона не хоче кидати. О, я з нею їду кудись. Ой, ні, почекай. Я літаю. Я тільки що підлетіла. Давайте я її кину в друзі. Якщо я її зараз знайду тут. Зараз попробую ще раз кинути. О, все. Тепер можу. А ні, не можу. Все, можу. Мяу. Так, вона мене кудись несе. Мені цікаво, куди несе. І бачу, Віроніка звати. Угу. Ура! Так, ну, поки що все гарно починається. Це.
А вона де? Де вона? Мені хтось кинув. Все, я на неї сяду. Написала, типу, що в мене в завданнях, типу, поспати. Вона катається на качелі. А ні, пішла кудись. Несе, напевно, до себе. А тебе як звати? Як звати? А я напишу, а я... Давайте... Я не знаю. Треба якось кота, типу, котика назвати. Давайте... Чері. Мені здається, якщо Чері Геймса подивиться, буде смішно. Так, ну, давайте, може, я навіть і скажу, типу, що вона в відео. Все, тепер я котик Чері. Так, ну, вона тут щось ходить. Мяу, я буду за нею ходити, переслідувати її. Мяу, мяу, мяу. Мяу. А, вода! А! Все, я тікаю. Все, я тікаю, тікаю. Я боюсь води. Несе мене.
Щось тримає і тримає. Поставила мене. Все, я пішла, а там тікати від неї. Все, я буду нечемним котом. Все, я беру. О, води мені дала. Води. Все, я їй дару оці. Все, я їй дару оце. Думала, що чемного кота взяла. Ні. Ні, ні, ні. І бачу, все рівно трохи. Дивиться просто. Ще я буду на ній спати. Ну, звичайно ж, я не буду тільки один раз шукати, бо то буде коротке відео трохи. Каже, не треба це робити. Добре, я ж не дарую їй нічого. Так, тепер тако, типу, <laughs> все. Тепер давайте я їй щось виберу і вже будемо іншу шукати. Щоб їй подарити таке. Ну, в мене так трохи мало петів. Ой. Давайте я їй подарую. Оцього котика. Справжнього котика. А вона мені дала котика.
Вона мені дала котика. І я їй дам котика. Так, я їй даю. Та не треба мені нічого. Так. Ти в відео. Мені здається, що вона мене не знає, але думаю, ну, все рівно рада трохи. Так, ну, я цей, може, вже інше перейду. Я їй кинув друзі і вже перейду на інший той. Так, а де вона? Так, як її кинути в друзі, я щось не бачу її. А ось. Якщо вона ще прийме в друзі. Так, все. Все, я від неї тікаю. Так, я вже перейшла на другий аккаунт, тобто на аккаунт, а сервер. Ну, я вже заходжу, надіюсь, нічого, якщо тут, ну, якась моя подруга. Моя подруга тут на аккаунті. Надіюся, нічого.
Шукаю хазяйку, пише я. Дивіться, ось котик ось сидить. До речі, це вроді би котик з приколу, типу. Пам'ятаєте, типу, такий. Happy, happy, happy. Мені хтось кинув трейд. Ура! На що? Це на що? Напишу їй. Чи вона англійська? Ну, вроді би англійська, блін. Відмінила, ну, нічого. Шукаю хазяйку, пиши я. Ніхто не хоче? Блін, а на що я вже тут? Ніхто не хоче, блін. Якась дівчинка підійшла. Ура! Ми знайшли! Тільки вона тест робить, надіюсь. Так. Перше їй кину сюди, чи перше ось тако. Все, вона мені добавила, все, вже було швидше. Ура, вона поїхала. На бджілці поїхала, полетіла. Напевно, до свого дому. <laughs> Все, я Чері знову. Ні, везе сюди, в школу. Я їй теж щось подарую, якщо вона не буде, типу, обман, типу, не захоче, типу, щоб я, типу, на тест, ну, ми здружились, типу, тест вже. Надіюсь, вона цього не скаже. А, вона не робить тести, вона просто не хоче тести, я же перепутала. Ну, там моя подруга. Ну, я її проігнорю, ну я буду всіх ігнорити. Вибачте, якщо, ну, ви дивитесь це відео, просто я так же знайшла, типу, і не хочу, щоб ця дівчинка, типу, Бо, ви розумієте, якщо я вас ігнорю в відео, то це не означає, типу, що я просто так ігнорю. Я просто відео знімаю. Тому, якщо ти це дивишся відео, то сорі. Так, полетіли, полетіли. Так, вона мене кудись везе. Мяу, я котик. Мяу. А, вода! А! Вода! Вода! Не, я боюсь воду. Все, я заховаюсь тут. Все, тут в кутку. Ні. Ех. Ну, до речі, прикольно. Все. Я миюся. Все, вона мене несе кудись. Так, стоїть АФК. О, ліжко мені поставила, ура! Так, ура! Ура! Моє ліжко. Несе мене знову кудись. Так, ну, мені здається, що я вже скоро буду закінчати це відео. Я їй скажу, що вона в відео скоро, може, зараз скоро. І подарую їй когось пета.
Ну, давайте я їй подарую пізніше. Ось цього. Ось цього такого. Оп. Ой, забрав. Це треба. Щось написала. Так. Давайте я її запитаюсь. А тебе як звати? А тебе як звати? А тебе як звати? Звати? Так, ну на якийсь нік зараз подивлюся. Настю щось не пише. Зараз запитаюсь, типу, от знаєш Зоя Кенді Чері? Коротше, напишу, ти в відео. Давайте тепер я їй дам щось. Ось у цього пета дам. Це тобі. О, приймай. Так, ну, надіюсь, вам сподобалось це відео. І хто хоче другу частину, давайте під цим відео назбираємо 7 лайків. І І якщо хочете щось інше, щоб я знімала, можете підкинути ідеї, що ви би хотіли побачити на цьому каналі. І хочу сказати, якщо я вас ігнорю ще раз у відео, або, ну, десь ігнорю в Роблоксі, то просто я, може, знімаю відео і щось роблю. І надіюся, оці дві дівчинки, які були в цьому відео, побачать це відео. Якщо ви зараз це дивитесь, я передаю вам привіт. І всім па-па!